Я вже погано себе чувствую, я, я волнуюся.
Ви не розумієте, як я себе вже погано чувствую. Ви хоча б совість мали, розумієте?
Панове, ви затримуєте людей.
Та торгуйтесь, ну що це за... Виходьте. Давайте я вам допоможу.
Ну чого ви чіпляєтесь до мене?
Давайте, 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 шановні, ми не будемо з вами торгуватися.
Що ви робите? Ну вийдіть, кажу, вас люди просять.
Виходьте.
Вас...
Виходьте, кажу.
Ви мене відпустите?
Дитину хто замість нього забере?
Надо перевірити вас, звісно ж, відпустимо, йдемте.
Ви поїдете? Ви поїдете за дитиною?
Ви за...
Водитель, поїхали, будь ласка.
Ми не поїдемо нікуди.
Женщина, ну куда я поеду?
Ви затримуєте всю маршрутку.
Что значит поехали? Что мне сделать? Закрыть поехали?